Розділ тринадцятий. Містичний досвід. Пункт перший. Визначення містичного досвіду. Грецьке слово «містікос» у перекладі означає «прихований, таємний». Цей прикметник у давньогрецькій культурі використовувався для позначення тих культових дій, які були доступні лише обраним. Містичним називали й духовний світ, недоступний нашим органам чуття, який неможливо пізнати природно, тільки через виконання ритуалів і певних релігійних практик. Християнство перейняло цей термін. Згідно з класичним визначенням, даним святим Бонавентурою, містичний досвід – це пізнання Бога через особистий досвід. Річ у тім, що ми наближаємося до Господа не тільки через інтелектуальну активність, теологічні та філософські роздуми, а й за допомогою особистого досвіду віри. Це переживання близькості Бога здійснюється завдяки благодаті в глибинах нашої душі, тож часто ми не можемо висловити, що саме відчуваємо.